Вам важко добратись до нас на Богатирську 3А через ремонт доріг? Ми вирішили це питання. У нас є така послуга, як консьєрж-сервіс. І для вас на час ремонту доріг вона буде цілком безкоштовна. Ви телефонуєте нам, записуєтесь на сервіс і кажете про те, що ви хочете скористатись послугою консьєрж-сервіс. Ми приїжджаємо до вас, забираємо ваше авто, привозимо до нас, ремонтуємо і повертаємо вам його. А ще є бонус для всіх клієнтів, які з сьогоднішнього дня відвідають нашу Богатирську, отримують ось такі картки, які ви можете стерти і отримати знижку на обслуговування, безкоштовну мийку, розвал сходження, шиномонтаж і взагалі, що вам попадеться. Тож, друзі, хто хоче ще самостійно до нас доїхати на Богатирську, залишаю відео з проїздом. Розпочинаємо нашу подорож на Богатирську 3А. Їдемо по проспекту Степана Бандери, проїжджаємо торговий центр «Городок». По-перше, в навігаторі треба вказати вулицю Гориня. Доїжджаємо до вулиці Гориня, повертаємо направо і повністю нам треба проїхати прямо всю вулицю Гориня. І бачимо такий невеличкий проїзд, але нам його трішки засипали, тому вже проїзд має кращу якість, але все ж таки треба їхати доволі повільно. Все, бачимо наш Hunters, ми на місці.